Хочу вам показати флорибунду селекції Кордес 2006 року Югендлібе. Перше кохання, переклад з німецької мови. Яскравий червоний, полум'яно-червоний колір. І така достатньо класична квіточка, але трішки така розтрьопка, я б сказала. Чим вона мені подобається насамперед тим, що дуже довго тримає троянда квітку. Тим, що в неї дуже швидкий характер зросту. Це саджанець посадки осінь 2024. Він дуже сильно був у мене примерз від зворотніх приморозків, двічі навесні були, але чудово відновився і чудово наростає. Для любителів червоних троянд, для любителів витривалих троянд сорт. До речі, ця троянда отримала безліч нагород, тож це говорить про те, що дійсно ця троянда з достойними якостями. Ну, ось такі невеличкі вона може вудочки пускати, але я не думаю, що це їй зашкодить, тому що на одному пагоні вона випустила, як ви бачите, до 5 квіточок буде ще радувати. Ну, от зараз 1 серпня, і цю троянду я не бачила без квіточок, не знімала, тому що насамперед це перший рік троянді, плюс червоний не так сильно цікавлять. Ну, я відношусь до поціновувачів червоних троянд. Люблю, мені це нравиться, це класика, як на мене. Ну, я не розумію, як можна не любити, тим більше такий яскравий, чистий червоний колір. Квіточка така, бачите, якась така незвична закруточка, якась така нестандартна. Квіточка невелика, до 6 см, але заявлено, що квітка до 10-12. Я думаю, що це мій перший рік, тож від неї вимагати відразу всіх якостей заявлених також не приходиться, тож я тихенько спостерігаю все, що від мене залежить для підтримки, роблю. До речі, трояндочки, незважаючи на перший рік, я все ж таки по листу калійно-фосфорними добривами завжди підтримую. Я не розумію, як можна, ну, якщо вже я вирішила давати троянді квітнути, а не обриваю, як також дуже багато рекомендацій першого года троянди обривати. Я цього не роблю, я вважаю, що природі видніше. Тож калійно-фосфорними для зміцнення кореню, для годівлі троянди, яка все ж таки квітує, я даю.
Я не скупа на це діло, як ви знаєте. Тож вони мені віддячують вже, я так думаю, і в перший рік. Красива троянда Югендлібе. Якби в мене спитали, чи посадила б я ще, так, я б її посадила. Я вже бачу її потенціал, я вже бачу її характер зросту. Мені дуже подобається її листя. Воно так чудово доповнює темно-зелене, блискуче, чудово пасує червоному насиченому кольору квітки. Нічим вона не хворіла в мене перший рік, звичайно. Але є такі, повірте, є такі трояндочки, які в перший рік вже в мене захворіли, вже я з ними працюю. Югендлібе не хворіє. Заявлено висота до 80 см. Ну, зараз у мене, мабуть, сантиметрів 60 оці вудочки вона попускала. Взагалі флорибунда невисокого зросту, але дуже витривала і з нагородами. Тож я рада, що вона у мене є, спостерігаю і з вами ділюсь.